Правоохоронці Чернігівського району дістали злодія з-під землі, причому в буквальному сенсі цього слова. В селі Ковпита 58-річний чоловік, за плечима якого 7 судимостей за тяжкі злочини, переховувався від міліціонерів у власноруч виритому підземному лазі. Кмітливий лиходій викопав підземну схованку під підлогою в будинку своєї співмешканки, сподіваючись, що там його вже ніколи ніхто не знайде. Чолов'яга став промишляти крадіжками на селі, а щойно міліція показувалася на його подвір'ї, ховався у підземеллі.
Під час неодноразових перевірок виявилося, що даного громадянина вдома немає. Коли, значить, вже десь у грудні місяці 12 року дільничий заходив до нього додому, було встановлено, як пояснила співмешканка даного громадянина, що її співмешканець знаходиться під полом, вирив собі землянку і проживав там. Так як у нас не було постанови суду, ми не могли це перевірити.
Коли ж крадій зрозумів, що схованку його розсекретили, він покинув свій схрон і разом із 50-річною співмешканкою заховався неподалік від хати. Парочка не вигадала нічого кращого, як замаскувати себе в засніженому полі під білим простирадлом.
Весь час, коли ми перебували там, це десь півтора суток, він весь час нас бачив. Він переховувався в полі, було, ну, сніг лежав на полі біле, він укривався білою простинню. Коли в той час, як ми розходились там по вулицям, він нас бачив, але ми на це не звертали уваги, що поле, ну, просто ну, нам навіть у голову не могло прийти, що це могло так бути.
Втім, зрозумівши, що слідчі так просто від пошуків не відступляться, кримінальний дует, як стемніло, кинувся навтьоки до лісу. Рано вранці оперативники помітили підозрілі сліди, які вели в хащі.
Йшли буквально 4 часа. Даний громадянин, йшли по лісу, 4 часа, він весь час путав сліди.
Але спантеличити правоохоронців горе-втікачам не вдалося. Міліціонери їх наздогнали, тож нині на чоловіка чекає восьма тюремна епопея, а жінку ж можуть покарати за укривання злочинця. Міру вини кожного визначить суд.